Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Діти сонця не приречені. Найбільший в світі оркестр, що складається з музикантів з синдромом Дауна, дав благодійний концерт у столиці. Обережно інтернет. Близько половини користувачів соціальних мереж, заплутавшись в світовій павутині, проводять там до чотирнадцяти годин щодня. Вінстон Черчилль сказав, хто володіє інформацією, той володіє світом. Можливо, саме тому сьогодні неабияка увага приділяється інформаційним технологіям, які зі швидкістю світла розносять цю інформацію по всій планеті. А от основним глобальним джерелом отримання таких повідомлень став інтернет. За даними Міжнародного телекомунікаційного союзу, кількість інтернет-користувачів складає майже два мільярди, і через п'ять років ця кількість подвоїться. Однак, як будь-який інформаційний засіб, інтернет може використовуватися як на благо, так і на шкоду людству. І одним з негативних наслідків його впливу є залежність та надмірне спілкування з віртуальними друзями. Адже, як показують дослідження, близько половини користувачів проводять від семи до чотирнадцяти годин в соціальних мережах щодня. Інтернет-чати, їх наслідки, небезпеки та плюси. Тему продовжить Катерина Філіпчук.
Якщо ви цілими днями бавитеся в комп'ютерні ігри, постійно спілкуєтеся з віртуальними друзями, перебуваєте в світовій павутині не менше шести годин на день та не уявляєте свого життя без лептопу, вітаю вас! Ви інтернет-залежні. Інтернет, як і все в житті, має дві сторони – чорну і білу. Крім переваг, він приніс певні незручності. Про інтернет-залежність, яку у дві тисячі восьмому році офіційно визнано хворобою, говорять психологи, обурені педагоги, батьки, забуті чоловіки та дружини. Соціальні мережі – невід'ємна частина світової павутини, яка займає користувачів інтернету достатньо часу, аби стати від неї залежним.
Честно говоря, я себя оторвать от ВКонтакта не могу, потому что оно втягивает прям туда. Это как наркотик, ты не можешь просто выбраться оттуда. И все пишут, пишут, и ты ждешь, пока уже наконец выключится компьютер или кто-то оборвет связь.
Так званими соціалками користуються не лише дорослі. Як свідчать останні дані у відомій соцмережі Facebook, тридцяти восьми відсоткам користувачів ще не виповнилось тринадцять. Більш того, чотирьом відсоткам з них всього шість років або й менше. Загалом у Фейсбуці нараховується близько вісімсот п'ятдесяти мільйонів зареєстрованих акаунтів. Більшість з них проводять щодня в середньому не менше двох годин в чаті. Однак не всі вважають такий спосіб використання свого часу згубним.
Я думаю, что это э, не то что польза или вред, это как отдых, а, а как отдых от чего-то другого.
На жаль, такий відпочинок тягне за собою чималі наслідки. Дослідження показують, завдяки соціальним мережам розлучається кожна третя пара. Інтернет-залежність згубно впливає на мозок людини. Вплив цього виду залежності є майже ідентичним і дуже подібним до впливу, який на собі відчувають наркозалежні та алкоголіки. Більш того, перебування в соціалках збільшує ризик суїциду через відчудження від дійсності, оскільки зменшуються контакти з реальним світом та оточуючими.
Среднестатистический пользователь Facebook проводит в среднем тридцать минут в день в сети. При этом он имеет триста-четыреста друзей. Но вопрос, являются ли эти друзья его истинными друзьями? Онлайн-общение является причиной резкого увеличения числа разводов. И причина разводов – это виртуальный флирт.
У деяких країнах ведеться активна боротьба з інтернетом. У Китаї закривають доступ до вебсайтів, які мають сумнівний зміст. Північна Корея не має на своїй території доступних серверів, а електронна пошта доступна обмеженому колу осіб. На Кубі всесвітньою павутиною можуть користуватися лише лікарі. Іншим громадянам країни це заборонено на законодавчому рівні. Для користувачів Ірану було закрито доступ до низки сайтів, серед яких Вікіпедія, Ютуб. Вважається, що це пов'язано з розгорнутою в країні кампанією боротьби із згубним впливом західної культури. В Україні, на щастя, поки не всі користувачі залежні.
Зарегистрирована только в «Одноклассниках».
А как часто вы заходите к себе в аккаунт?
Очень-очень редко. Я считаю, что социальные сети для людей, у которых есть очень много времени.
Ну, знаєте, всього має бути в міру, я вважаю, що якщо соціальні, с- м, соціальні мережі — це реально корисна справа, корисна річ е, для нетворкінгу, для підтримання зв'язків, контактів з людьми з різних країн. Але якщо людина використовує, там, сидить двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, це дуже погано. Для себе просто треба чітко визначати, скільки часу на день ви хочете приділяти для соціальних мереж. І тоді це буде корисно.
Взрослый, зрелый человек, он может сам себя контролировать. Если это в отношении детей и подростков, то здесь должен быть контроль со стороны старших и родителей.
Однак не можна замовчувати і за користь інтернету. Окрім невичерпного джерела інформації, статистика говорить, що кожна п'ята в світі пара познайомилася в соціальній мережі, кожна восьма в Сполучених Штатах одружилися. Октавіан і Лідія Патрашко теж зустрілися в соціальній мережі, цілий рік спілкувалися виключно в інтернеті.
Октавіан знайшов мене в мережі інтернет, послухав, як я співаю. Я йому сподобалась, і він знайшов мене якби теж в інтернеті. Ну, зазвичай я до цього дуже так скептично відношусь, тому що чула багато всяких таких негативних вражень.
Честно говоря, так, ну, случайно так заинтересовался, потому что, по сути, я ин- к интернету, ну, так, э, знакомиться не собирался на тот момент. Просто зашел э, послушать песню. Увидел, очень понравилось. э, Девушка понравилась, пение понравилось. Слаживалось интересно, очень интересно слаживалось, потому что э, шло от сердца. То есть настолько все легко шло, что просто я такой: да это не может быть.
Як розповідає подружжя, такий досвід для обох був незвичним і мав свої позитивні сторони.
Ну, плюсы, можно сказать, такие, что можно было свободно общаться, не задумываясь: ой, а как я сейчас выгляжу, а А, какой у меня сейчас, э, я не знаю, там на голове, как я сейчас прическу уклал. То есть я могу просто свободно раскрыться перед человеком, которым, с которым я общаюсь.
Немає дотиків спочатку. От, ти взнаєш його як людину. Коли ми вже зустрілися, якби тет-а-тет, то е, ми знали внутрішній світ один одного. А мінуси – немає різниці, одружені чи не одружені, просто дуже тяжко на відстані.
Психологи стверджують, що не дивлячись на всі негаразди, кохання в інтернеті може бути реальним.
Во-первых, интернет расширяет твой э, круг общения и позволяет тебе узнать человека, узнать его интересы. Возникает даже вопрос, может ли быть э, виртуальная любовь возникнуть в интернете. Может, как и в реальной жизни. Главное, чтобы она была взаимной. Но вопрос в другом. Когда люди встречаются в реальной жизни, могут ли они продолжить эти отношения?
Для теперішньої сім'ї Патрашко це щасливий досвід. Кажуть, цьому ними керував сам Бог.
Ми відчували, що Господь нас вів. У Бога різні шляхи. От, якщо це Бог веде, то немає ніяких перепон. І з молитвою, з Богом воно все вирішується. Тому я щаслива.
І на замітку батькам поради психолога, як вберегти своє чадо від інтернет-залежності. Не жалійте і ставтесь до дитини як до молодшої, ніж вона насправді є, тим самим ви гальмуєте розвиток особистості. Сільські діти змалку мають хатні обов'язки. Міським можна доручати нескладну роботу, привчати до спорту. Подбайте, щоб ваша дитина мала хобі та реальних друзів, а не уявних чи віртуальних. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В Львові Адвентистське агентство допомоги та розвитку не залишилося байдужим до нелегкого матеріального становища і недостатнього фінансування закладів медичного обслуговування і подарувало міській клінічній лікарні, яке цілодобово надає екстрену стаціонарну медичну допомогу, необхідні меблі для палат та м'який інвентар. Вікторія Михальчук детальніше.
Комунальна міська клінічна лікарня швидкої допомоги у місті Львові призначена для цілодобового надання екстреної стаціонарної медичної допомоги населенню на госпітальному етапі при гострих захворюваннях, травмах, нещасних випадках, отруєннях та проведення лікувально-діагностичного процесу визначеним контингентам хворих та потерпілих. У лікарні є вісімнадцять клінічних відділень, чотири з яких мають обласне значення.
Наша лікарня відіграє велику роль не тільки у Львові, а й у Львівській області, тому що це одна з найбільших лікарень даного регіону. Лікарня зараз розрахована на дев'ятсот двадцять ліжок, але щороку через цю лікарню проходить більше як тридцять тисяч пацієнтів.
Знаючи сучасне нелегке матеріальне становище і недостатнє фінансування закладів медичного обслуговування, Адвентистське агентство допомоги і розвитку вирішило підтримати міську клінічну лікарню спільно з чеською благодійною організацією «Маранафа».
В цій допомозі е, значна кількість м'якого інвентаря. Це халати, Для лікарів, штани, куртки – це такі костюми для лікарів, для хірургії кольорові, голубі, для медсестер розові такі костюми. Це входить в м'який інвентар. Крім м'якого інвентаря, ми дали сьогодні допомогу в терапевтичне відділення.
Наразі терапевтичне відділення, яке розраховане на шістдесят місць, окрім м'якого інвентарю, отримало нові ліжка, матраци і тумбочки.
Ми займаємося лікуванням важких хворих. Переважна кількість є лежачих, літніх людей. Багато буває людей без постійного місця проживання, особливо в зимовий час. Тобто, і крім, власне, чисто медичних завдань, які перед нами стоять, як перед професіоналами, нам, звичайно, потрібне е, додаткове обладнання.
Нове обладнання почали використовувати одразу. Незабаром і м'який інвентар знайде своє застосування. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
А от маленьких пацієнтів лікарень міста Красноармійська Донецької області підтримували і розраджували морально. Молодіжний ляльковий театр додатково показував веселі та повчальні вистави ще в місцевих інтернатах, дитячих садочках та церкві адвентистів сьомого дня. До речі, глядачами казкових постановок були не лише діти, а й дорослі. А самі учасники театру зізнаються, що отримують не менше задоволення, ніж їх спостерігачі. Згадувала дитинство і кореспондент Марія Литовченко.
В місто Красноармійськ, що на Донеччині, завітав молодіжний ляльковий театр. Підготувавши цікаві повчальні вистави, забавляли вихованців дитячих будинків та малих пацієнтів місцевих лікарень. Самі ж актори театру не приховують, що подібні постановки приносять задоволення не лише глядачам, а й учасникам.
Мы увидели, что это нужно. Мы увидели, с какой радостью родители благодарили нас за эти встречи. Видели радость в глазах детей. Особенно когда в больнице дети с капельницей.
З допомогою яскравих казкових героїв Маші, Ведмедя та Вередунки актори театру зображали повчальні історії, які діти засвоювали з легкістю.
Ушла без разрешения сама, а в лесу так страшно.
Ну чего же ты боишься?
Нужно слушаться и предупреждать, куда ты ходишь. И нельзя ходить без взрослых самим.
Что надо слушаться родителей, что надо дружить со всеми, как бы быть добрым.
Хотелось бы, чтобы в детских домах, куда мы идем с этим представлением, дети действительно научились добру, и чтобы их сердечки всегда были открыты для добра.
Ляльковий театр з так званим гастрольним турне відвідав і місцевий комунальний клуб імені Щербака, дитячий садок, а також місцеву громаду церкви адвентистів сьомого дня. Пастор Олексій Коробка каже, що на цьому вистава не закінчиться, бо казки придумані не лише для дітей, вони пробуджують дорослих та допомагають їм повірити в дива.
В будущем мы планируем развивать сотрудничество и в том клубе, где мы были, мы хотим сделать, э, планы у нас такие, сделать там э, Клуб искателей приключений на базе этого клуба. С садиком сотрудничать в распространении газет, детских, взрослых, «Вечное сокровище». В клубе, когда мы проводили это мероприятие, взрослые, все взрослые, которые были там, они получили книгу «Великая борьба».
Сегодня очень хороший праздник. Это для нас, это событие. В такой праздник и для детей, и для родителей. Это очень хорошо. И хотелось бы, вы знаете, еще не раз, чтобы к нам приезжали такие гости. И очень мы благодарны организаторам за этот праздник.
Учасники театру без діла не сидять, вже готують нові цікаві вистави, аби радувати малечу і дорослих. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Дослідники з некомерційної організації «Сейв» пропонують приділити більше увагу соціальним мережам, аналізуючи поведінку їх учасників для пошуку потенційних самогубців. Вони вже приступили до вивчення активності двадцяти осіб, які чинили суїцид, щоб визначити так звані ключі в поведінці, які опосередковано вказують на бажання людини покінчити життя. Друзі часто не задають важливих питань, боячись здатися занадто нав'язливими, зазначив психолог і керуючий директор Національної ради щодо запобігання суїциду. За його словами, питання можна замінити спостереженням і навчитися виявляти схильних до самогубства користувачів соціальних мереж. Зараз Сейв, яка займається запобіганням суїцидів, співпрацює з Facebook. Для соцмережі це не новий досвід. Так, в дві тисячі десятому році спільно з Національною гарячою лінією із запобіганням суїцидів Сполучених Штатів Америки вона ввела нову функцію, дозволивши користувачам визначати повідомлення, які могли б говорити про бажання вчинити самогубство. До половини вирощеної і виготовленої на землі їжі близько двох мільярдів тонн на рік ніхто не з'їдає. Це з'ясували експерти Британського товариства інженерів-механіків. Наприклад, у Сполучених Штатів Америки і Європі половину продуктів викидають після покупки. Автори доповіді називають цю ситуацію трагічною і заявляють, що планеті, кількість населення якої до дві тисячі сімдесят п'ятого року, за прогнозами ООН, збільшиться на три мільярди, варто задуматися про стратегії розумного харчування. Солярій удвічі небезпечніший за сонце. Британські вчені з'ясували, що шанувальники штучної засмаги наражаються на серйозну небезпеку захворіти на рак шкіри. Фахівці стверджують, що ризик розвитку раку після десяти хвилин у солярії в два з половиною рази вищий, аніж після аналогічного часу, проведеного під середземноморським сонцем в обідню пору. Фахівці з'ясували, що дев'ять з десяти соляріїв у Британії вдвічі перебільшують безпечний рівень ультрафіолетового випромінювання. Однією з головних проблем експерти називають небажання виробників соляріїв дотримуватися встановлених норм безпеки та використання ними потужних ультрафіолетових ламп. Повітря у метро негативно впливає на здоров'я людей. Вчені Швеції заявили, що внаслідок вдихання мікроскопічних часток вугілля, асфальту, заліза та інших забруднювачів щороку передчасно помирає понад п'ять тисяч шведів. Експерти, що досліджували метро у Стокгольмі, дійшли висновку, що порівняно з частками, виявленими в автомобільних викидах і дерев'яному паливі, що утворюються після спалювання, найшкідливішими для Д Н К є ті, що виділяються саме у метрополітені.
В Україні вони не можуть здобути освіту, тому що їх називають безнадійними. А от в Голландії ламають стереотипи, виступають в оркестрі та успішно гастролюють світом. Музиканти із синдромом Дауна та іншими розумовими вадами приїздили в Україну та дали в Жовтневому палаці столиці єдиний благодійний концерт, аби показати свої таланти, надихнути українців та сформувати терпимість і толерантність у суспільстві до таких людей і їх проблем. Кошти, зібрані при розповсюдженні квитків, підуть на потреби українських дітей із подібними захворюваннями, зокрема на програми раннього розвитку і навчання.
Це справді видається неймовірним. Дві сотні людей, серед яких третина з синдромом Дауна, інші з різними відхиленнями розумового розвитку, не просто поодинокі музиканти, а справжній згуртований колектив. Вони грають на синтезаторах, ксилофонах, акордеонах та барабанах. Голландський Йостібанд оркестр на гастролях в Україні вперше. Через особливі потреби всіх взяти не могли. Разом з тридцятьма п'ятьма музикантами їхній диригент і два помічника.
Я регент цього колективу, займаюся з оркестром вже тридцять один рік, а почала займатися, тому що мій старший брат також має синдром Дауна і одного разу став членом колективу.
За офіційною статистикою в Україні щорічно народжується більше чотирьохсот двадцяти дітей з синдромом Дауна. Ймовірність народження такої дитини не залежить від здоров'я та способу життя її батьків. Та всі ці малята можуть стати повноцінними членами суспільства при наявності необхідної психолого-педагогічної та медичної допомоги. У світі вже давно розроблена необхідна модель роботи з дітьми сонця, яка, на жаль, в Україні поки що не практикується.
Саме через цей концерт ми можемо показати, що, прикладаючи достатньо зусиль, починаючи від від раннього віку, від народження, ці діти, стаючи юнаками, а потім дорослими людьми, можуть мати професію. Це не та ситуація, коли в Україні більшість таких людей знаходиться вдома.
Українським людям з особливими потребами таке й не снилося. сорок відсотків учасників цього відомого голландського оркестру не вміють говорити, проте їх захоплюючі й мелодійні концерти збирають аншлаги чи не в кожній країні, куди б вони не приїжджали. Для особливих учнів спеціальна методика. Кожна нота має свій колір. Зіставляючи кольори, можна виконати найскладніші симфонії.
Загалом в особливому оркестрі сто вісімдесят людей. До Києва приїхало лише тридцять п'ять. Аби зосередити увагу та полегшити нервування музикантів перед виступом, Лян розповідає різні жарти. Натомість колектив дуже залежить від реакції публіки. Якщо один заплаче, це може стати прикладом для інших. В репертуарі оркестру класична музика та відомі християнські хіти. Так вони гастролюють по Швейцарії, Франції, Канаді, Ізраїлю.
Наша ціль не тільки грати прекрасну музику, чудові твори, а доказати, що цей колектив може працювати, що люди з обмеженими вадами мають таланти.
Музика об'єднала та розкрила творчий потенціал кожного учасника. Вчені такому явищу не дивуються, кажуть, так закладено природою, що у людей з розумовими вадами музика змінює нейропластичність мозку, що зрештою покращує увагу, пам'ять та розпізнавання мови. А деякі музиканти в колективі одружилися, знайшовши свою другу половинку саме тут. Аренда Василенко, мама дитини із синдромом Дауна, живе в Україні і знає, як важко батькам повірити в сили своїх сонячних дітей. Але в гості з Нідерландів вселяють надію. Наймолодшому учаснику особливого оркестру вісімнадцять, найстаршому дев'яносто п'ять. Зібрані гроші з концерту підуть на потреби українських дітей з синдромом Дауна. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Пам'ятайте, для Бога немає нічого неможливого. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!